Зубчасті редуктори використовують в приводах різних машин. Вони служать для зміни частоти обертання і обертового моменту. Високу частоту обертання електродвигуна необхідно зменшити. Це і робить редуктор. Основною характеристикою будь-якого редуктора є передатне число. Воно дорівнює відношенню частоти обертання на вході до частоти обертання на виході. Обертовий момент при цьому зростає в передатне число разів. Головною деталлю редуктора є зубчаста передача. Найчастіше це передача з евольвентним профілем. Передатне число зубчастої передачі дорівнює відношенню кількості зубів колеса до кількості зубів шестерні. Для передачі руху між паралельними валами використовують циліндричні зубчасті передачі, які, в свою чергу, бувають прямозубі. Якщо вісь зуба нахилити, утвориться косозуба передача. Косозубі передачі працюють плавніше, але в них з'являється осьова сила, що негативно впливає на підшипники. Щоб позбутись цього недоліку, виготовляють подвійні передачі з дзеркальним кутом нахилу зуба. Такі передачі називають шевронними. Циліндричні передачі бувають із зовнішнім і з внутрішнім зачепленням. На основі передачі із внутрішнім зачепленням виготовляють так звані планетарні передачі, що характеризуються більшим передатнім числом та підвищеною кінематичною точністю. Планетарні передачі знаходять використання в автомобілебудуванні та авіації. Вони є більш компактні, оскільки обертовий момент ділиться на окремі потоки, в даному випадку на три. Щоби передати обертовий рух між валами, осі яких перетинаються, використовують конічну зубчасту передачу. Евольвентний профіль зуба утворюється не на циліндрі, а на конусі, тому висота зуба є змінною. Черв'ячна передача здатна передавати рух між мимобіжними валами. В залежності від кількості і розташування передач можна конструювати редуктори різних типів. Конструкції редукторів відображають за допомогою кінематичних схем. Найпростішим типом редуктора є одноступеневий циліндричний редуктор. На валах за допомогою шпонок кріпляться зубчасті колеса. Для запобігання витіканню масла з підшипників встановлюються маслозахисні кільця. Підшипники кочення потрібні для зменшення тертя при обертанні. Підшипники притиснуті наскрізними кришками, а в кришки вкладають захисні манжети.
Зібрану передачу монтують в корпусі. Глухі кришки довершують фіксацію валів. Редуктор накривають кришкою. Її спочатку центрують штифтами, а потім прикручують болтами. Для контролю рівня масла використовують прозоре віконце. Зливна пробка служить для зливання масла. Зверху корпус оснащений оглядовим вікном і пробкою для заливання масла. Масло заливають до заданого рівня. Рівень масла вибирають в залежності від типу передач і лінійної швидкості зубів. Дно корпуса має ухил для полегшення зливання масла. Зуби передачі працюють в умовах складного деформованого стану. На поверхні зубів виникають контактні напруження, а в основі – напруження згину. В валах виникають напруження згину і кручення, а в місцях різкої зміни форми відбувається концентрація напружень. Підвищені напруження можуть призвести до виходу з ладу деталей редуктора і як наслідок до аварій, тому всі деталі редукторів необхідно ретельно розрахувати на міцність. З розрахунків визначаємо розміри всіх деталей редуктора. Після цього можна приступати до креслення.